Так, отут ви бачите, вроді би шкідничок, але це не шкідничок, це є личинка сонечка Ітоне або сонечко, корисна комаха, яка їсть іменно в попелицю. Попелиць не спостерігається. Робилося інсектицидно фунгіцидна обробка. Це, щоб ви розуміли, хвороби або пошкодження механічне. Тобто тертя листків або так. Зірочка. Зірочка. Ріст регуляція. Проведення. Да, починається літ соняшникової молі, тобто або соняшникова вогнівка. Ну, на даний час я її літає, щоб вам її зловити, щоб показати, яка вона на вигляд, соняшникова міль, щоб її десь виловити.